П'ять причин обрати стіл «Бедфорд» та стільці «Ларс». Перше – це великий розмір. Комплект ідеально підходить для великої родини або компанії друзів. За столом комфортно розміщується вісім осіб, а за потреби до десяти. Друге – функціональність. Сучасний механізм розкладання простий і зручний. Достатньо потягнути стільницю з одного боку, друга відкривається автоматично. Третє – надійні матеріали. Каркас стола і стільців виготовлений з масива дуба. Це про міцність та довговічність. Стільниця виготовлена з двох видів дубових ламелей, які чергуються між собою та створюють природний візерунок. Продумана ергономіка. Стільці «Ларс» створені для реального комфорту. Правильна висота сидіння, кут нахилу спинки та підтримка тіла забезпечують зручність навіть під час тривалих застіль і довгих розмов. І останнє, але не менш важливе – стриманий сучасний дизайн. Комплект легко інтегрується в інтер'єр. Без зайвого декору, лише баланс форми, матеріалів і функціональності. «Бедфорд» і «Ларс» – це меблі для щоденного затишку та часу, який хочеться проводити разом.